Доброго дня, малята! Пропоную вам пограти в гру, що потрібно пожежнику для його роботи. Будьте дуже пильними. Дивіться на картинку уважно, щоб не помилитися. Готові? Де автомобіль пожежника? Правильно. Чи потрібен пожежнику ніж? Ні, йому потрібна спеціальна сокирка. Що потрібно для гасіння? Вогнегасник чи фарба? Ну, звичайно, вогнегасник. Молодці. Пожежний шланг та кірка. Кірка тут не потрібна. Мітла чи лопата, щоб засипати пожежу. Мабуть, краще взяти мітлу. Ось цей багор чи ножиці? Ну, звичайно, йому не потрібні ножиці. Подивіться, відро для піску чи стільчик? Так, потрібне відро для піску. Молодці! Дякую!